Всім привіт! Шановні друзі, в цьому випуску Бражко піде з «Динамо» одразу після матчів із Зальцбургом. Що відомо, Мудрик готується стати гравцем одного з найбагатіших клубів світу. Манчестер Юнайтед почав переговори з Жироною щодо трансферу Циганкова. Шовковський наполягає на продажу гравця «Динамо», де гратиме українець. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! До закриття літнього трансферного вікна залишається 2 тижні, але європейський футбол чекає чимало гучних переходів. Одним із них може стати продаж у клуб з Англії півзахисника збірної України Георгія Судакова. Шахтар готовий відпустити свого вихованця вже цього літа, повідомляє The Sun. Тренерський штаб Шахтаря готується до того, що у сезоні 2024-25 команді доведеться обійтися без 21-річного Георгія Судакова. Перші пропозиції про трансфер футболіста з'являлися у гірників ще півроку тому. Тепер український клуб може отримати пропозицію щодо гравця, яка влаштує всі сторони. У різні часи з'являлася інформація про інтерес до українця з боку італійських та іспанських клубів, які не змогли задовольнити фінансові апетити Шахтаря. Але гірники дочекалися вигідної пропозиції з Англії. Астон Вілла виділила на трансфер Судакова 50 мільйонів євро. Тренерський штаб шукає креативного півзахисника, який стане сполучною ланкою між обороною та атакою команди. Унаї Емері зупинив вибір на українського футболіста. Скаути Астон Вілли спостерігали за Судаковим на Євро 2024. І тепер англійський клуб готує офіційний запит щодо трансферу Георгія. Шахтар отримає документи цього тижня. Півзахисник Жирони і збірної України Віктор Циганков все ще може покинути іспанський клуб до закриття літнього трансферного вікна. За інформацією порталу Fichajes, Манчестер Юнайтед серйозно налаштований, щоб оформити трансфер Циганкова найближчим часом, і вже розпочав переговори з Жироною щодо переходу гравця. Нагадаю, клаусула Циганкова становить 30 мільйонів євро. Раніше сам футболіст уже відмовив у переході одному з представників АПЛ. Михайло Мудрик отримає шанс закріпитися у складі амбітної команди, і це не лондонський Челсі. Керівництво синіх готує оренду футболіста збірної України до іншого клубу. Головний тренер Челсі Енцо Мареска не гарантує українському вінгеру місце в основі, повідомляє Daily Star.
Михайло Мудрик провів на лаві запасних весь матч першого туру АПЛ проти Манчестер Сіті. Енцо Мареска заявив, що українець заслуговував на поле, але тренер обрав інших гравців. І в наступних поєдинках цього сезону ситуація не зміниться, навіть у разі продажу Рахіма Стерлінга, який також претендує на позицію лівого вінгера. Челсі знайшов для українського футболіста новий клуб. У послугах Мудрика зацікавився французький ПСЖ. Головний тренер паризької команди Луїс Енріке спостерігав за грою вінгера на Євро 2024. Тепер наставник хоче працювати із Мудриком. ПСЖ має дефіцит виконавців на позиції, на якій грає Михайло. Йдеться про оренду терміном на сезон. Французький клуб не матиме права викупу контракту футболіста. При цьому ПСЖ платитиме зарплату Михайлу. Мудрик стане одним із багатьох гравців, яких Челсі відправить цього літа в оренду. У лондонському клубі виявилось чимало футболістів, які фізично не зможуть зіграти за синіх у новому сезоні. 21 серпня «Динамо» вийшло на перший матч плей-офф кваліфікації Ліги чемпіонів проти Зальцбурга. Після першого тайму кияни програвали 1-0, але на 50-й хвилині ситуація стала ще гірше. Караваєв свалив у своєму штрафному майданчику, після чого арбітр призначив пенальті, яке реалізував К'єргор. Камери зафіксували момент фолу Олександра. Сам матч закінчився з рахунком 2-0. Володимир Бражко проводить свої останні матчі у складі київського «Динамо». Щойно завершиться протистояння з австрійським РБ «Зальцбург». Футболіст збірної України перейде до закордонного клубу. «Динамо» вже отримало вигідну пропозицію щодо продажу свого вихованця, повідомляє Daily Star. Переможець пари РБ «Зальцбург» «Динамо» безпосередньо кваліфікується до групового етапу Ліги чемпіонів. Володимир Бражко готовий допомогти українській команді, після чого на футболіста чекає трансфер. Минулого сезону молодий 22-річний футболіст став одним із лідерів «Динамо», дебютував у збірній України та привернув на себе увагу багатьох європейських клубів. Британські журналісти повідомляють, що влітку 2024 року кияни отримали пропозицію щодо трансферу гравця. Контракт Бражка з «Динамо» діє до літа 2028 року, і український клуб може встановити на гравця будь-яку ціну. Головним претендентом на півзахисника став англійський Ньюкасл. Ця команда шукає хавбека з характеристиками, які має Бражко. Молодість гравця стала додатковою перевагою. Ньюкасл готовий запропонувати за футболіста 10 мільйонів євро. «Динамо» розраховує здобути більше, але в Англії впевнені, що переговори увінчаються успіхом.
Київське «Динамо» має намір продати одного зі своїх вихованців. Цей футболіст не входить до планів тренерського штабу столичної команди на сезон. Керівництво українського клубу шукає варіанти працевлаштування гравця за кордоном, повідомляє Футбол 24. «Динамо» залишається активним гравцем на літньому трансферному ринку. При цьому кияни не лише запрошують до клубу новачків, а й працевлаштовують тих гравців, на яких не розраховує Олександр Шовковський. Одним із них є 27-річний півзахисник Володимир Шепелєв. Він виступає за першу команду білосиніх із 2017 року, але за цей час так і не став основним футболістом «Динамо». Київський клуб планує працевлаштувати Шепелєва за кордоном. Йдеться про потенційних покупців із чемпіонатів Нідерландів, Бельгії, Польщі та Ізраїлю. Єдиною перешкодою є висока зарплата гравця у «Динамо». Півзахисник не хоче погоджуватись на зниження окладу. У сезоні 2023-24 Шепелєв зіграв 22 поєдинки та забив 2 голи. «Динамо» розглядає варіант як з орендою, так і з продажем футболіста. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!